Вітаю вас, дорогі друзі! Суспільство і події навколо завжди нав'язують нам якийсь сценарій нашого життя. Ви помічали це, що нам нав'язують, як жити, про що думати, куди дивитись, про що розмовляти. Я завжди бачу такий, знаєте, гачок, де є сценарій, і ось живи, дивись новини, і це є твоє життя. Живи так, щоб розмовляти про те, що тобі пропонують сьогодні. Але, як казав апостол Павло, а ми, незважаючи на події навколо, на той час, коли була Юдея окупована римлянами, він казав, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, тому що справжнє життя є у нашому Бозі. Тому що справжнє ми, як написано, ми рухаємося, ми дихаємо, ми живемо Богом. Він дає нам життя. Але така спокуса жити, дивитись новини і думати, що це є моє життя. Або жити по сценарію, який нам люди сьогодні пропонують. І як завжди, я з вами сьогодні відкриваю Слово Боже. Це Євангеліє від Луки, розділ 22. І ми будемо читати про вечерю Господню. І я впевнений, що багато з вас вже чули або читали, як Христос зібрав 12 апостолів на Великдень. Але я вам обіцяю, що сьогодні ви почуєте щось нове, те, що змінить ваше життя. Давайте прочитаємо Луки 22, вірш 15. Спочатку вірш 15. Він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться у Божому царстві». І коли ми читаємо, що Христос зібрав 12 навколо себе на Великдень, то для нас це якби звичайно, так і повинно бути, а як інакше. Але я хотів би нагадати вам, що згідно закону, який отримав ще Мойсей, згідно закону Божого, Пасха – це свято, по-перше за все, для євреїв, це свято для сім'ї, для родини.
коли сім'я збирається святкувати і їсти Пасху. Тому, коли Христос каже учням: я дуже, дуже хотів би з вами, бажав би з вами їсти Пасху, для них це було дуже незвичайно. Вони, можливо, чекали, що Христос скаже: хлопці, ви знаєте, зараз всі будуть святкувати Великдень. То я пропоную вам всім і собі, давайте розійдемося по своїм домівкам, по своїм будинкам, приєднаємося до своєї родини, там, до батька, мати, до сестер, братів по крові. Будемо святкувати один тиждень, тому що євреї тиждень святкують Великдень, а потім зустрінемось знову. Отак повинно було бути. Але Христос якби ігнорує сім'ї, які мали апостоли свою сім'ю, і каже, що я бажаю з вами їсти Пасху. І що ці слова кажуть нам, яку істину? У цей самий момент, коли була вечеря Господня, коли Христос зібрав всіх на Великдень, Він каже, що завдяки йому буде створена нова духовна сім'я. І ця духовна сім'я буде стояти понад будь-якою біологічною сім'ї. І цю сім'ю духовну буде поєднувати Він, Христос, буде поєднувати наша віра у Бога. І ця сім'я буде називати Бога Творця, буде називати Бога своїм Отцем. Навіть буде не казати «ви, Боже», на «ви», як ми кажемо, да, з повагою до когось, а буде казати, як Ісус вчить, да, «ти, Отче», як до батька будемо звертатися. Цікаво, правда? Що Господь не йде на Великдень до своєї сім'ї, а збирається навколо з 12 і святкує Великдень з апостолами. І що відбувається далі? Читаємо Луки 22, вірш 19. «І взявши хліб, Христос бере хліб, та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається». То Христос на Великдень встановлює для всіх своїх учнів і для нас з вами причастя, вечерю Господню.
І це велика частина нашого богослужіння у церкві. Коли ми збираємося разом, ми беремо хліб і згадуємо, що цей хліб є тіло Христове, яке постраждало на хресті і умерло. І коли беремо чашу і молимося, ми згадуємо, що це є кров в новому заповіті, кров, яка за нас проливалась на хресті. І тому, друзі, давайте завжди пам'ятати, що сьогодні ми маємо такий пріоритет завдяки Христу бути частиною великої Божої сім'ї, духовної сім'ї. Сім'ї, яку поєднує наша віра в живого Бога. Сім'ї, де Христос наш пастор, наш Спаситель. Сім'ї, де ми живемо любов'ю, милістю і благодаттю Божою. Благословінь вам, друзі. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.